Люда, привіт! Я по рекомендації своїх подруг купила шампунь і маску. Взагалі, станом волосся я задоволена. Але після кожного миття у мене таке відчуття, що волосся все менше і менше. Привіт, я розумію, я уже не вперше це чую. Такий ефект досягається завдяки силіконам в складі. Він є в шампунях, в масках, в капсулах, також і в спреях. Силікон огортає волосину, і завдяки цьому ми маємо еластичність, шовковистість і блиск. При частому використанні на шкірі утворюється плівка, і ми втрачаємо об'єм. Шкіра голови не дихає, починається свербіж, лупа, волосина наша не витримує накопичення плівки і починається випадіння. То для кого взагалі ці шампуні і маски? І навіщо їх роблять? Це вирішує багато проблем для людей, у яких сухе, пористе і об'ємне волосся. Я вкотре наголошую, що в вашому арсеналі має бути обов'язково очищаючий шампунь, який має pH 6,0 і буде перешкоджати накопиченню плівки. Не забуваємо підписуватись і будемо разом з вами дбати про ваше волосся.